Первый. Бой.
Фрі-файт – українська відповідь східним єдиноборствам. До того ж, перший створений на теренах нашої держави вид спорту. Зароджений в 95-му на Київщині, вільний бій, як ще називають фрі-файт, швидко набрав популярності по всьому світу.
Фрі-файт отличается от других видов единоборств тем, что это очень динамичный вид спорта. Он включает в себя ударную технику, борцовую технику, борьбу в партере, болевые, удушающие приемы. Отличие от других видов, которые или только борются, или только боксируют, ударная техника.
На відміну від минулого, цьогорічний другий чемпіонат області з фрі-файту серед юнаків та дорослих відзначився як більш масовіший. Окрім представників херсонських федерацій, контактного карате, фрі-файту, окінавського годзюрю карате-до та ушу, своїх бійців виставили Миколаїв з Житомиром. Загалом 53 учасники готувалися до травневого чемпіонату України, що пройде в Києві. Присвятили спортивне дійство 25-й річниці виведення військ з Афганістану.
Нам бы хотелось, чтобы вот о событиях недавнего прошлого, событиях Великой Отечественной войны молодое поколение знало, ценило и уважало тех людей, которые отстояли Родину, отстроили ее. И им в конечном итоге придется при необходимости вставать на защиту своей страны. Ну а для этого они должны быть крепкими, здоровыми.
Фрі-файт – доволі молодий вид спорту. У нашому місті він тільки 4 роки, тому про серйозні досягнення говорити зарано. На сьогодні маємо єдиного учасника міжнародного турніру – Василя Чайковського. Як і батько, хлопчина пов'язав своє життя зі спортом для справжніх чоловіків. За 3 роки занять серйозних результатів у Василя ще немає, та все ще попереду.
Я считаю, что фрі-файт отлично подходит к жизни. Ты чувствуешь себя более уверенным по жизни, ну и легче преодолеваешь любые препятствия.
Серед представлених шести вагових категорій найбільше нагород у представників Херсонської федерації фріфайту. У вазі до 52 кілограмів перше та друге місця у Данила Абеліта та Василя Чайковського. Срібло 57 кілограмів здобув Дмитро Різніченко. Перші 63 у Володимира Рябенького, друга позиція за Дмитром Скороходом. У представників контактного карате Анатолія Абельмазова золото 57 кілограмів.